Ми вже прилетіли і дивіться, яка кількість швидких допомог нас вже чекає. Ймовірно. Ще й там за кадром. Друзі, оця величезна купа чи допомог з Польщі, Німеччини, Британії відвозять поранених з України на реабілітацію та лікування в Німеччину. Значить, як взагалі це відбувається? В тій лікарні, де ти лежиш, головний лікар має перенаправити тебе на лікування за кордоном. Якщо заявка приймається, то тебе перевозять потяг, який схоже на лікарню більше всередині Львів, а з Львова тебе потім забирають у швидких допомог в аеропорт в Польщі. Там тебе завантажують на такий воєнний літак, завантажують лежачі і летять всі лежачі, про це є відео в профілі, і далі ти летиш в країну, де тебе направляють в